Сестри, мир вам! Маю радість бути сьогодні разом із вами. Бачите, як нові люди, які жили у цьому світі, примирились з Господом, покаялися в своїх гріхах і вступили в завіт з Господом через водне хрещення. Це дійсно велика радість. Мене звати Василь, я є ваш брат у Христі, я є пастором церкви Єзуполя, що біля Івано-Франківська, а також звершую служіння обласного пресвітера Івано-Франківської області. І сьогодні маю велику радість бути разом із вами, щоб ділитися Словом Божим, щоб разом з вами молитися і щоб з вами радіти. Скажу також, що я є і вашим боржником. В Слові Божому написано, що не будьте винні нікому нічого, крім любові. Це перше. І друге, брат Михайло вже не раз до нас приїжджав, до церкви з братами і сестрами, з хором і приймав участь в евангелізаційних служіннях. І він каже, ну ти вже боржник, тобі вже пора давно приїхати. Там війна, коронавіруси і так далі, що, знаєте, і весь час немає часу, немає, і так е, життя минає, і час біжить. Але думаю, все, пора, потрібно приїхати, побачитися з братом, з братами і сестрами, щоб разом спільно з вами порадіти. Отже, відкриємо Слово Боже, яке записане у Євангелії Святого Матвія, третій розділ, зачитаю з першого вірша. Євангеліє від Матвія, третій розділ, з першого вірша. Тими ж днями приходить Іван Хреститель і проповідує в пустині юдейській, та й каже: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Бо він той, що про нього сказав був Ісая, пророк, промовляючи: голос того, хто кличе в пустині, готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому. Сам же Іван мав одежу собі з верблюжого волосу, і пояс ремінний на стегнах своїх, а пожива для нього була сарана та мед польовий. Тоді до нього виходив Єрусалим і вся Юдея, і вся Йорданська околиця, і в річці Йордані хрестились від нього, і визнавали гріхи свої. Як побачив же він багатьох фарисеїв та садукеїв, що приходять на хрещення, то промовив до них: роде зміїний, хто вас надоумив утікати від гніву майбутнього? Отож учиніть гідний плід покаяння. І не думайте говорити в собі, я вам, ми маємо отця Авраама. Кажу бо я вам, що Бог може піднести дітей Авраамові з цього каміння.
Бо вже до коріння дерев і сокира прикладена. Кожне ж дерево, що доброго плоду не родить, буде зрубане та й в огонь буде вкинене. Я хрещу вас водою на покаяння, але той, хто йде по мені, потужніший від мене, є недостойний понести взуття йому. Він хреститиме вас Святим Духом вогнем. У руці своїй має він віячку і перечистить свій тік. Пшеницю свою він збере до засіків, а полову попалить у вогні невгасимім. Одного разу мене попросили прийти до хворого чоловіка, який був лежачий уже, і він хотів слухати Слово Боже. Я прийшов до нього, розповідав йому про Ісуса Христа, про Євангелію, і ми з ним мали гарний час спілкування. І в той час підходить до кімнати, заходить його дружина, яка, скажімо так, має упереджене ставлення до євангельських християн-баптистів. І не дуже вона хотіла спілкуватися про Бога, а знаєте, як зразу такі фрази «а ви не хреститесь». Знаєте, тобто хотіла сперечатися. Я кажу, ми хрестимось. Вона так зразу зупинилася, як це ви хреститесь? Каже, ні, не ви не хреститесь. Кажу, ні, ми хрестимось. А як ви хреститесь? Каже, ми хрестимось так, як Ісус Христос. Ви знаєте, як Ісус Христос хрестився? Вона каже, ні, не знаю. Я кажу, ви знаєте? Каже, ні, не знаю. Ну дивіться, каже, є свято Йордана, так? Ви знаєте таке свято, брати і сестри? Ну, святкую, так, в нашому Івано-Франківська область недалеко від Львівської, ми дуже подібні. Ось, і в нас свята ці всі дуже поширені. І на свято Йордана як люди вітаються? Христос хрещається, так? А відповідають в річці Йордані. Я кажу, ну дивіться, ви ж самі кажете, Христос хрещається в річці Йордані. Отже, ви знаєте, як Ісус Христос хрестився? А вона, знаєте, не знала, на що на це відповісти. Так ось ми, як християни, як учні Ісуса Христа, ми хрестимося саме так, як Ісус хрестився в дорослому віці, через віру в Ісуса Христа, покаяння і через повне занурення. І ось ми з вами прочитали текст із Писання, де описано про три хрещення. Водне хрещення, хрещення Духом Святим і хрещення вогнем. І, власне, на це хотів би звернути нашу увагу, брати і сестри, адже це є надзвичайно важливо. Іван, який родився від Захарії чудовим способом, він був священником за народженням. Його життя було вирішене і забезпечене, адже він був на повному утриманні держави, адже священники вони утримувалися за рахунок пожертвувань, які приносили у храм. І ви знаєте, його життя було забезпечене до пенсії, скажімо так, чи навіть до смерті. Приходь в свою чергу, звершуй кадіння чи інші е, діяння, дії, які Господь передбачив був, і Більше тобі ні, ні про що не потрібно турбуватися. Але ми бачимо, що Іван, він мав особливу місію від Господа, адже він був предтечею, передвісником приходу Месії. І ми бачимо, що Іван, він прийняв служіння Назорея, він дуже скромно одягався, він дуже скромно їв, і він був в пустинних місцях, де була вода, і в той же час, де не було, де було, де не було багато людей. І він проповідував людям. Якщо можна всю проповідь його звести до одного речення, він говорив: покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Покайтеся. Тобто кожній людині потрібно перемінити свій розум, своє мислення, щоб бути гідними, стати перед Божим Сином, перед Месією. І він про це говорив. І ті люди, які визнавали себе за грішних, ті люди, які каялися в своїх гріхах, які хотіли змінювати своє життя, тоді вони приймали водне хрещення, їх хрестив. Були і ті люди, які не хотіли визнавати себе грішними. Так, тут написано про фарисеїв, про садукеїв. Тобто ці люди вважали себе духовними, вони вважали себе релігійними, вони знали Писання. І вони не хот... вони вважали себе вищими за інших, і вони не хотіли визнавати себе за грішних. Приймати хрещення – так, ми хочемо, це добре, але каятися – ні. Та ж ми не гірші за тих якихось алкоголіків, п'яниць і інших злочинців. На що Іван їм докорив? Він сказав: роде зміїний, хто вас надумав утікати від гніву майбутнього? Пізніше всі люди, і він каже, отож учиніть гідний плід покаяння. Ви знаєте, авторитет Івана був настільки великий, що інші люди, вони почали думати, чи він часом не Месія. Тобто він так і добре проповідував, і хороше його було життя. Але Іван каже, я хрещу вас водою, але йде після мене той, що я не гідний йому розв'язати ремінця на взуттях. Це є служіння раба. Раби розв'язували ремінці на сандалях в старому часі. Він каже, я не гідний йому, тому що він хреститиме вас Святим Духом і вогнем. І ось сьогодні ми мали водне хрещення. У новому заповіті воно набуває уже нового значення. І апостол Петро, він каже, що хрещення, водне хрещення – це не тілесної нечистоти позбуття, але обітниця Богові доброго сумління. Коли ми обіцяємо Богові, ми каємося в своїх гріхах, і ми обіцяємо жити так, як Господь навчає у своєму слові. Це є обітниця, і в той же час це є прообраз нашої смерті для гріха, І адже як ми, брати, ви бачили, як занурювали братів і сестер, які хрестилися? Назад, так? Отже, це є символ також смерті для гріха, і коли піднімали, це є також символ воскресіння для життя у Ісусі Христі. Отже, ми бачили водне хрещення, Іван звершував водне хрещення, водне хрещення звершували апостоли, і водне хрещення дійшло через християнство і до нас сьогодні. Адже навіть слово «баптист» означає хрещений. Буквально баптіціо з грецької мови означає ми хрещені. І тому, як хтось може казати, що ми не хрестимось. Отже, ми сказали з вами про водне хрещення, що звершують люди. Але Ісус Христос, дорогі друзі, звершує особливе хрещення. До речі, ні разу в Біблії не написано, щоб Ісус сам хрестив. Його учні хрестили у воді, а Він не хрестив. Але як Він буде хрестити? Він буде хрестити Святим Духом і вогнем. І ось тут вже багатьох питання стоїть, а що є ознакою хрещення Духа Святого? І ви знаєте різні вчення про цю тему. Ви знаєте, насправді це є надзвичайно просто і надзвичайно зрозуміло, щоб нам збагнути, а чи я хрещений Духом Святим? Ну, в свій час на апостолів зійшов Дух Святий, там шум був, там вогнені полум'я над людьми опинилися. Зараз над нами ніби такого немає. А що ж є ознакою хрещення Духа Святого? І тепер ми повертаємося до водного хрещення. А що є ознакою водного хрещення? Якщо говорити слово буквально хрещення, слово баптізіо з грецької мови, це означає занурення. Тобто водне хрещення це означає бути зануреним у воду. І що є ознакою водного хрещення, брати і сестри, дайте мені відповідь. Сьогодні брат Михайло пожартував, коли зайшов у воду, він сказав, вода тепла і мокра, так? Правильно, мокрість – це особ... основна характеристика води. Коли ми занурюємося у воду, ми стаємо мокрими. Всі, хто виходив, правда, і ті, хто давали хрещення, і охрещувалися, вони вийшли з води мокрими. Вони набули властивостей води, яку, яку вони були занурені. Це є водне хрещення, занурення у воду. А що означає бути зануреним у Духа Святого, бути хрещеним Духом Святим? І тут же можуть багато різних теорій бути. Але Ісус Христос дає відповідь на це питання. Адже Він каже, кожне ж дерево, що доброго плоду не родить, буде зрубане й в огонь буде вкинене. Отже, коли людина, коли Ісус Христос, адже Ісус Христос занурює в Духа Святого, і основною ознакою Духа Святого є що?
Дух який є? Вода мокра, Дух Святий, брати і сестри. І якщо ми занурюємося в Духа Святого, то основна характеристика нас, як християн, це буде святість. Про що говорить Ісус Христос? По плодах пізнаєте їх. І, власне, кожен із нас може подивитися на своє життя. В посланні до Галатів, п'ятий розділ, двадцять другий вірш, написано, що є плодом Духа Святого, а плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону нема на таких. Отже, ми бачимо, що сам Господь, Він дав ось цю характеристику хрещення Духом Святим. І тому, коли людина, коли людина охрещується Духом Святим, брати і сестри, момент увірування. Коли людина почула Слово Боже, коли почуте Слово злучилося з вірою людини, тоді Дух Святий входить у наше життя. І Він починає змінювати нас, Він починає надавати нам нової природи, Він починає формувати новий чоловік. Дух Святий з'єднується з Духом людини і перероджує нас. Якщо до свого увірування ми могли бути подібними до смереки, до ялинки, до кактуса, до дуба, до берези, то тепер, коли ми охрестилися в Духа Святого, Він нас перемінює на плоди, на виноград, на яблука, на вишню, на черешню. Це образно, але щоб ми зрозуміли. Якщо ми чинили гріх, адже перед цим написано, які є учинки тіла, то явні. Перелюб, нечистість, розпуста, ідолослуження, чари, ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки, подібне до цього. Я про це попереджую вас, як і попереджав був, що хто чинить таке, не спадкують вони Царства Божого. Друзі, брати і сестри, якщо хтось свариться, чинить гріх, беззаконня, ворожнечі, заздрості і тому подібне, це є плоди тіла, вчинки тіла. Цій людині треба добре подумати, чи вона є відроджена, чи вона народжена від Духа Святого, і в той же час подивитися, а ці плоди, які притаманні Духу Святому, чи є вони в моєму житті? Ви знаєте, коли Дух Святий входить в наше життя, ці зміни не відбуваються одноразово і одночасно. Так само, як ми дерево садимо, так насінина попадає в землю, і дерево виростає поступово. Так і само Бог і вас, брати і сестри, які сьогодні вступили в завіт, можуть, ми не будемо казати, що завтра чи сьогодні ви вже стали зовсім інакші.
Адже у вас є Дух Святий, але у вас ще є і тіло. І як апостол Павло каже, що дух хоче противного тілу, а тіло хоче противного духу. Тобто завжди в людині є ось ця духовна боротьба. І кого ми годуємо більше, духовного чоловіка чи, е, чи наше тіло, то і буде перемагати. Тому і нам, вам, нам всім разом, як учням Ісуса Христа, як народженим від Духа Святого, як хрещеним Духом Святим, нам потрібно зростати. І це процес поступовий. Так, дерево росте, є квіти спочатку, потім пуп'янки, потім плід, спочатку він зелений, дозріває все більше і більше. Так і ми, брати і сестри, працюємо, маємо працювати над самим собою. Бог працює над нами. І ми, звичайно, співробітники Божі над своїми змінами. Тому нам важливо не дивитися, хто там скалкав брата, але спочатку треба колоду свою витягати з ока свого, свої гріхи вирішувати питання, щоб приносити плоди, які угодні Богові. Отже, ознака хрещ... хрестить Ісус Христос Духом Святим. Хрещення Духом Святим відбувається в момент увірування нашого, коли ми повірили, і ознаками хрещення Духом Святим, власне, є плоди Святого Духа, брати і сестри. І це нам потрібно запам'ятати. І останнє, про що хотів сказати, а що ж таке хрещення вогнем? Тут також є різні думки, але це настільки просто. І хтось каже, ну це ж хрещення вогнем відбулося тоді, коли в Єрусалимі полум'яні язики ці були, так? Язики над... Ні, брати і сестри. Це було просто видима ознака хрещення Духом Святим. Коли Ісус буде занурювати у вогонь? Читаємо у книзі Об'явлення, суд перед великим білим престолом. Той, хто не покається в своїх гріхах, хто не визнає Ісуса Христа за свого Господа і Спасителя, той буде засуджений Ісусом Христом, і Він пошле цих людей у озеро вогняне. Ми сьогодні хрестилися у озері водяному, так? Була вода. Є хрещення Духом Святим, люди, які каються в своїх гріхах, вірують в Господа, вони хрещені Духом Святим. А ті, хто легко важить, хто байдужий, хто зневажає Божу волю, хто зневажає Ісуса Христа, то прийде час, і Ісус, адже ми читаємо, що Бог Отець передав весь суд Ісусу, Син буде судити, не Отець. І тому Господь тоді, як написано у е, книга Об'явлення Івана Богослова, двадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. А хто не знайшовся записаний у книзі життя, той укинений буде у озеро вогняне. Хрещення вогнем ще не відбувалося, воно буде попереду. І ті, хто не визнали Ісуса Христа, не покаялися в своїх гріхах, ми читаємо, Ісус занурить їх у це озеро вогняне, яке ми називаємо пеклом. Тому і відповідь на ці питання, що таке хрещення водою, водне хрещення, хрещення Духом Святим і хрещення вогнем. Хай Господь захистить і збереже, щоб ніхто не, з тут присутніх не опинився в цьому вічному місці страждань і мук, яке приготовлене дияволу і його демонам. Нехай кожен схилить своє серце, свої коліна перед Ісусом Христом, щоб бути хрещеним Духом Святим. Адже кожен, хто вірив в Ісуса Христа, ми читаємо, отримує дар вічного життя. Що я всім і бажаю, і нехай Господь благословить всіх нас, як Церкву Христову, бути вірними Йому і йти до зустрічі із Ним на небесах. Йому за все слава. Амінь.